Наталія – учена секретарка та викладачка Херсонського державного університету. Розповідає, що від початку повномасштабного вторгнення російських військ цей навчальний заклад для неї з дітьми слугував домом. Там вона ховалася під час повітряної тривоги, а також продовжувала працювати.
В підвалі у нас було облаштовано місце, де ми могли відпочити, переночувати. А ми ходили до гуртожитка, щоб приготувати їжу. Тобто, звісно, що в університеті ж не було. А в кабінеті ми приходили, працювали, проводили заняття, виконували свої обов'язки, але, звісно, що на той час, коли це було безпечно.
Наталія розповідає, коли російські військові окупували місто, на телебаченні почали транслювати їхні новини. Інформацію з українських ЗМІ жінка дізнавалася в інтернеті.
Перші, мабуть, 2 тижні ми взагалі не розуміли, що, як і чого нам очікувати, тому що ми не знали їхню реакцію, що взагалі, тому що вони фактично на п'ятий-шостий день вони зайшли, вони вже в місті були. Реально ми боялися вийти елементарно собі за продуктами. В магазини не працювали, тому що і працівники, і керівництво магазинів боялося взагалі відкривати щось. Через деякий час вже тоді і керівництво міста, але вони закликали підприємців, вже потім почали, можливо, вже перестали боятися, ну, боялись все одно, але все-таки почали хоч на кілька годин відкривати магазини. Але спершу в нас не було нічого, аптеки зачинені, все зачинено, а наразі взагалі аптеки пусті, магазини пусті, тобто з'являється більш російська продукція. Але наші поки що ніхто не хоче їх придбати, тобто всі ще намагаються купувати все-таки українське.
Після місяця життя в університеті Наталія переїхала до батьків, які також мешкають у Херсоні. Згодом вона дізналася, що частина колективу переїжджає в Івано-Франківськ. За ніч зібрала речі і зранку разом з колегами та дітьми вирушила в дорогу.
Звісно, що пересторога була, ми не знали, що очікувати на блокпостах. Тому що перші блокпости були не наші. У нас пройшло більш-менш спокійно, можливо, через те, що поряд були діти, тому що якщо діти, то вони вже якось, можливо, більш не так, тобто ніхто в нас не просив ні мобільних телефонів переглядати.
Наталія розповідає, для студентів проводить онлайн-заняття, також надіслала їм завдання на випадок проблем з інтернет-зв'язком.
В принципі, переміщення, я ж кажу, переміщення тут було. З перших днів, як ми відновили навчальний процес, і навіть до його початку студенти нас просили спілкуватися з ними, проводити заняття, щоб відволіктися від якихось таких похмурих думок. Але, звісно, що коли повітряна тривога або щось тебе під вікном зірвалося, то думок ніяких нема про навчання. Але студенти поступово, і вони навіть просто з нами телефонують і спілкуються. Їм це потрібно спілкування, потрібно. Вони прагнуть знань, прагнуть опановувати. І всі намагаються використати максимально всі можливості, які можна. На період воєнного стану ми тимчасово, да, заклад функціонує на базі іншого університету, але ми в планах, ми хочемо повернутися до нашого Херсону, до нашого українського Херсону.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.